Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння предметів за висотою, орієнтування в часі. Малята, погляньте, будь ласка, і скажіть, скільки листочків, а скільки каштанів? Скажіть, а чи однакова їх кількість? Так, вірно, однакова. А тепер погляньте, малята, на цю картинку і скажіть, скільки грибочків? А скільки білочок? Чи однакова їх кількість? Так, однакова. А тепер погляньте на цю картинку і скажіть, скільки гарбузів? А яблучок? А чого більше, гарбузів чи яблучок? Гарбузів. Скажіть, а наскільки гарбузів більше, ніж яблучок? На один, вірно. Малята, погляньте, хто це до нас прийшов? Їжачок і білочка. Скажіть мені, а хто вище, їжачок чи білочка? Їжачок, а білочка нижче, молодці. Скажіть, будь ласка, скільки кіл маленьких? Два. А великих? Три. А чи однакова їх кількість? Як можна взнати, яке коло велике? А мале? Так, вірно. А тепер погляньте, малята, скажіть, який за кольором будиночок великий? Жовтий, а маленький? Зелений. А тепер, малята, подумайте й скажіть мені, в який будиночок заселимо велике червоне коло? Так, в жовтий, а синє – в зелений. Скажіть мені, який будинок за кольором великий? Так, синій, а маленький? Жовтий, вірно. А зараз, малята, ми будемо садити ялиночки. Скажіть мені, будинок, біля великого будинку яку ялинку посадимо? Високу, а біля маленького низьку, вірно. А зараз ми з вами будемо порівнювати за висотою. Погляньте, будь ласка, знайдіть мені самий низький предмет. Так, комод і табурет. А самий високий? Світлофор і підйомний кран, вірно.
А тепер, малята, подивіться і скажіть, який самий найменший кубик Лего? Який за кольором? Фіолетовий. А самий найвищий кубик Лего за кольором? Червоний, вірно. А тепер пограємо в гру і будьте уважні. Скільки вушок у зайчика? Два. А скільки крил у горобчика? Два. А скільки ніг у гусака? Два. Молодці. Скільки вух у борсука? Два. А скільки рук у попелюшки? Також дві. А скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Молодці. А тепер, е, малята, погляньте, сьогодні до нас у гості завітало яскраве сонечко. Пам'ятаєте загадку про сонечко? Усі його люблять, всі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Але наше сонечко, дітки, нікого не змусить кривитися, бо воно не справжнє, а намальоване. Тому це сонечко лише щиро усміхається вам. Любе сонечко привітне, цілий день нам гріє, світить. Отже, сьогодні у нас піде мова про день, коли сонце по небу мандрує, та про ніч, коли темрява й сон скрізь панує. Відомо, що доба складається із чотирьох частин. Яких? Так, ранок, день, вечір та ніч. У які пори доби ми снідаємо? Уранці, а обідаємо? Удень, а вечеряємо? Увечері, вірно. Скажіть, а коли ваші тата й мами повертаються з роботи додому? Дітки, ви були молодці, дуже гарно працювали на занятті. До зустрічі!